Українська народна казка, Залізний вовк. Одного царя росла золота груша, але з неї користі він не мав, бо врожай щось крало. І примусив цар синів доглядати грушу. Прийшов старший син під грушу і лежить. Прилізла до нього мишка Царевичу, чи не дав би ти мені поїсти? Він її прогнав переспав ніч, а рано встав і бачить на дереві знову нічого нема. Середущий так само не доглянув грушу. Був у царя й третій син Мишко, простий собі, домашній. Він сказав Няню, піду і я доглядати грушу. Прийшов до груші, розклав вогонь, сів і пече сало. Приповзла до нього Мишка Мишку, дай трохи хліба. Хлопець дав їй скибочку з салом. Тепер лягай спати, а у 12 годин ночі я тебе розбуджу. Прилетить золота пташка із золотим кошиком, буде рвати груші. А ти вилізь? Так, аби не почула, можеш її впіймати, вона не боязка. У півночі мишка будить хлопця, він устав і дивиться, на груші прекрасна золотопера пташка поклала собі кошика межі гілки і дзьобиком рве золоті груші. Мишко мало помало вибрався на грушу, притягся до пташки і схопив її за хвіст, але в руках залишився лише хвіст, пташка полетіла. Вранці Мишко повернувся додому і питає його цар. Ну, доглянув грушу. Доглянув, а що з того? Охопив я золоту пташку за хвіст, але вона вирвалася, лише хвіст і кошик залишилися. Тоді цар розсердився на старших синів, дав їм коні і наказав Ідіть геть по світу, я вас не хочу знати, коли не зуміли доглянути грушу. Старші сини поїхали. Але й молодше сідлає коня, збирається в дорогу. Куди ти, мишку? А він каже за золотою пташкою мушу її спіймати, бо буде знов красти від нас груші. Їде, їде, і в одному місці побачив братів. Вони у корчмі, пили й гуляли. Мишко на них не зважав, поїв хліба, напився води і їде собі далі. Дістався на розпуття, а там написана табличка підеш прямою дорогою загинеш, підеш наліво, не вернешся, підеш направо, з'їсть залізний вовк. Став Мишко та й думає що діяти, вертатися додому чи йти на смерть. На жодній дорозі не вказано життя. Та лише додумався, що піде він третю дорогою. Якби йшов вовк, то дам йому коня коня з'їсть мене залишить, і взявся направо. Приїжджає під великі гори, чує щось гуде, подивився, грубий вовк з відкритою пащею на нього біжить. Хлопець скочив із коня і крикнув Не їж мене, а на тобі коня. Вовк з'їв коня і питає хлопця Куди ти дорожиш? Мешко відповів так і так, шукаю золоту пташку, що крала наші груші. О, то дуже далека дорога, сам не доберешся, сідай на мене і держися добре. Приїхали вони у ту другу державу, до поганого царя. Вовк став коло лісу та й каже Ну, мишку, йди в палац. На воротах тебе не побачать, так я учинив, а під хлівом у клітці сидить пташка. Та аби ти клітку не чіпав, бо тоді тебе почують і спіймають. Мишко пройшов царськими воротами. Там стояли аж чотири стражники, але його не бачили. Прийшов до хліва, дивиться, у золотій клітці сидить золота пташка. Вийняв собі пташку, а далі подумав, яка красна клітка, шкода її лишити. Почав брати клітку, нараз почувся крик. Царські слуги спіймали мишка й привели його до царя. Хто ти такий? питає його цар. Мишко відговорюється, ісяк і так. Цар сказав Мишкові, що він його відпустить, але тоді, коли той поклянеться, що приведе від другого царя золотогривого коня, Мешко прийшов до вовка. Ну, чи я тобі не говорив, щоб не чіпав клітку, мало не загинув. Що ж, ходімо за конем до другого царя? Що поміняв, то мусиш дати. Прийшли до другого царя, і знов вовк наказує Мешкові. Сторожа на воротах тебе не помітить, і зайдеш невидимо у хлів, де стоїть золотогривий кінь, та не смій торкатися вуздечки, бо тоді тебе почують, побачать і спіймають. Пройшов мишко воротами, відчинив хлів і бачить, стоїть прекрасний кінь. Узяв коня, але подумав так Ей, візьму й вуздечку, така красна. Лише поклав руку на вуздечку, як щинився крик, і сторожа спіймала мишка. Цар розсердився на хлопця Злодію, та ти хотів украсти золотогривого коня, попадеш під смерть. Мишко усе йому розказав, з котрої він держави і чому сюди прийшов. Тоді цар проговорив є в одній державі золотоволоса дівка. Якщо ту дівку приведеш, відпущу тобі вину. Не приведеш, то я тебе знайду і на краю світу. Мишко поклявся, що все зробить, приходить до вовка, знову не послухав, говорить йому вовк, і наразі розмахнувся, ляснув його пописку Ну, сідай на мене та їдемо у третю державу за золотоволосою. Приїхали у третю державу під царський палац. Вовк наказує Чекай мене тут. Я сам піду за дівкою, бо ти не приведеш її, а як тебе тут схоплять, то вже загинеш. Вовк перемінився у красного пса. Ходить він коло воріт, лащиться до сторожі, і стражники його завели до царського двору, побачила песика царівна та й почала просити, аби дали їй. Старший стражник дав царівні пса. Ходить вона з песиком по садику, гуляє. А Раз, коли всі інші пішли до палацу полуденкувати, пес оглянувся навколо, чи його не бачать, і знову обернувся в залізну вовка. Тоді схопив дівчину, кинув собі на спину і тікає. Прибіг до мешка, і хлопець сів на вовку разом із царівною. А цар розсідлав Татоша з дванадцятьма ногами і летить за ними. Мишко почав йойкати Ой, пече у плечі. Вовк дає пораду. Тягни із хвоста волос, пускай позад себе і не оглядайся. Мишко витяг волос, кинув за собою. Там нараз постала залізна гора, поганий цар не зміг перелізти. Їдуть вони далі. Вже приїхали до гір, де на мешка напав колись вовк. У тих горах їх залишив, а сам пішов за золотою пташкою і золотогривим конем. Скоро приніс пташку і привів коня, передав і каже, я зостаюся тут, а ти йди у свій край та дивися, щоб десь не заспав, бо тоді загинеш. Мешко царів насіли на коня, приїхали на велике поле і вирішили трохи відпочити. Зійшли з коня, лягли собі на землю і відпочивають. Але так відпочивали ще задрімалися. А в той час до них приходить один писеголовець. закляв мишка і його коня, що стали камінням, а дівчину і пташку забрав з собою, Привів дівчину до себе і страшно силу її, аби за нього віддалася, а дівчина не хоче, бо любить мешка. І то велося довгий час. Раз залізний вовк скликав усіх вовків, бо він був царем. Один вовк говорить, що ходив туди, другий, що туди, а кривий. Повідомив, я коло дороги бачив чоловіка й коня, що закам'яніли. Тоді залізний вовк почав розпитувати всіх, котрий із вас знає, де тут цілюща й живлюща вода. Ніхто не знав, лише кривий вовк. А вона була в лихому лісі, між такими горами, котрі билися, тільки на полудні переставали битися. Кривий вовк заскочив і зачерпнув води. Залізний вовк покропив два камені цілющою і живлющою водою, і вони ожили. Ну, пам'ятаєш, Мишку, що я тобі наказував? Не послухався, утратив дівчину і пташку, сам мало не загинув. Тепер поїдь дорогою до дев'ятої гори, а там живе баба, котра тобі порадить, що треба робити. Песеговловець має страшну силу, може тебе згубити. Мишко приїхав на дев'яту гору, поклонився бабі. Стара мала які 500 років, ледве відкрила очі. Що сину шукаєш? Так і так, розповідає хлопець. То чи годин буду взяти назад дівчину і пташку. Як будеш мати щастя, то візьмеш, але я не знаю, чи повернешся живим, бо на кого із 500 метрів пісиголови гляне, той нараз умирає. Але не журися, коли його хижі, ти побачиш бука. Під буком, під корінням, закопана паличка, песеголовця сила. Коли ту паличку знайдеш, то довго не радься. на нараз переломи. Тоді песеголовець утратить страшну силу, буде лежати у пустелі при смерті. Так і сталося. Мишко розкопав землю і під буком знайшов красну паличку. Нараз її переломив. Заходить до хижі, песеголовець помирає. За п'ять хвилин він уже не дихав, а дівчина така суха й чорна, ледве аж у шкірі держиться, так її песеголовець замучив. Узяв мишко пташку й царівну, сіли на коня і подорожують. Приїхали у свою державу, зайшли в ту корчму, де колись гуляли мешкові брати. Вони дожилися до того, що замітали порохи по вулицях, упізнали молодшого брата, але ховалися від нього, бо ганьбилися що собі дорадили, убиймо мишка, а пташку з царівною привеземо нянькові на золотогривому коні і скажемо, що то ми здобули. Мишка садили з коня і почали йому грозити, аби побожився, що не скаже нянькові, як вони зробили. Мишко не мав що вибрати і дав слово, що він за два роки не прийде додому і не скаже нянькові нічого. Брати взяли від нього золотогривого коня, золотоволосу дівчину і золотоперу пташку, і приїхали додому. Старий цар усе те перебрав і прийняв на ласку вигнаних ситнів. Але дівчина сумна, бо вона жаліє за мешком, а не сміє казати цареві, що брати зробили. Ходить одна і заміж ні за кого не хоче віддаватися. А через два роки вернувся мишко, бідний, голодний, обідраний. Коли я побачила дівчина, то дуже зраділа, обняла й привела до старого царя. А цар дуже дивується, як то його син доходився до такої бідності. Я вам, няньку нічого не скажу, най розповість дівчина, і царів рівно все розказала. Старших братів розтянули кіньми, а молодшому Мишкові справили весілля. Цар передав на нього державу, і так він і зустався на престолі батька.